Привіт, друзі! Чернігівські волейбольні традиції набирають обертів. Говоримо сьогодні із гравчинями команди «Університет-ШВСМ» у передачі «Наші люди».
Ми грали дитячу лігу, але потім, якби по моєму віку, вона майже закінчилась, і я хотіла займатися волейболом далі. Завдяки нашим тренерам ми працюємо над всім. Всі гравці задіяні, основний склад або заміна, над всім приділяють достатньо уваги. Ми тренуємося шість разів на тиждень. Я думаю, що на даний момент, мабуть, цього достатньо. В майбутньому ми будемо збільшувати кількість тренувань.
З приходом нового тренера у нас змінилася тактика гри. Працюємо над командною грою, щоб у нас все було злагоджено. Це я просто не уявляю своє життя, як я буду без волейболу.
Я займалася, виходить, волейболом в дитячій спортивній школі. Моїм першим тренером була Ярмоленко Ірина Миколаївна. Потім я потрапила, ну, ми грали дитячу лігу, але потім, якби по моєму віку, вона майже закінчилась, і я хотіла займатися волейболом далі. Тому у нас була, так сказати, юнацька команда, молодіжна, команда волейболу першої ліги. І багато дітей, якби мого віку, нас туди забрали, там були і більш старші дівчата, і ми там грали один сезон. Після цього вже, ну, багато більш дорослих дівчат пішло з команди університету Ш В С М, і тому нас вже забрали в цю команду. І ми, якби, ну, деякі стали зразу основним складом, деякі були заміною, і ми почали грати вже в цій команді. Завдяки нашим тренерам ми працюємо над всім. Всі гравці задіяні, основний склад або заміна, над всім приділяють достатньо уваги і працюємо над прийомом, над передачами, над подачею, над атакуючими елементами, над всім працюємо. У минулому році в нас був оновлений молодий склад, і так вийшло, що ми в минулому році їм грали перший раз. Тому було як і мені, як капітану, досить складно, і дівчатам. Ми ще друг другу, так сказати, притиралися, тому було складно. Але на цей сезон, я думаю, ми більш зігралися, тому буде легше і результат, я думаю, буде краще. Я думаю, дівчата, якби всі розуміють, що я капітан, тому е, тренер мені більш якби довіряє, деяку інформацію він якби передає мені, я вже дівчатам. Е, ну, тобто у нас, я думаю, що досить гарна взаємодія. Напевно, завжди можна краще, але як цей рік, я думаю, що всього досить. У нас дуже різноманітні тренування, цікаві, якби завдяки нашим тренерам, тому нам, я думаю, всім подобається. Я думаю, там йде більш швидкий, більш, більш варіаційний волейбол, більш комбінаційний. І я думаю, ми до цього йдемо, ми намагаємося так грати. Наприклад, можу сказати, що з минулим роком в нас стала гра швидше.
Е, Ми почали робити якісь комбінації. Е, Так, в нас ще, ну, якби ми намагаємося, але не все виходить. Але я думаю, з кожним туром буде набагато краще. Я і перед цим е, у більш молодшому віці в своїй команді я була капітаном. Тому для мене це якби, ну, не нова позиція. Е, Це відповідальність. Е, Мені довіряє тренер, і я намагаюся його не підвести. Я думаю, як і у всіх команд, у нас цілі найвищі. Е, Ми будемо намагатися боротися за медалі і потрапити у четвірку чемпіонату, а там вже як буде. Я вважаю, що нам в деяких моментах м, не вистачає досвіду. Ще дівчата всі досить молоді, майже всім до двадцяти років. У нас е, на даний момент зовсім немає досвідчених гравчинь. І інколи не вистачає впевненості у собі. Е, Я, я вважаю, що і тренер нас вірить, і ми, е, що ми дуже багато чого вміємо, але інколи не віримо у себе. Ми тренуємося шість разів на тиждень. Е, Я думаю, що на даний момент, е, мабуть, цього достатньо, е, але, мабуть, в м- ну, в майбутньому ми будемо збільшувати кількість тренувань. Е, Але зараз ми, у нас була фізична підготовка перед сезоном. Ми тренувалися на пляжі, тобто багато бігових вправ, е, силових ми ходили до качалки. Е, На даний момент, ну, щоб більше працювати з м'ячами, ми тренуємося тільки один раз на день. Ми іноді виділяємо там один-два рази на тиждень на качалку. Але, мабуть, мабуть, потрібно було більше, але зараз немає можливості такої. Бо багато дів... ну, майже всі дівчата, вони студентки, тому на даний момент так. Про пляжний волейбол я можу сказати, що коли ми були більш дітьми, е, в нас було все чітко. Ми граємо класичний се- сезон, потім йдемо на пляжний. Е, То зараз, коли почався більш професійний, як, ну, так можна сказати, півпрофесійний рівень, е, пляжка граємо літом по бажанню. Але це дуже дає, напевно, фізичну підготовку і розуміння гри в волейбол. Там два чоловіки, ти не можеш якби відстояти на полі, ти маєш вміти все, ти вмієш, під- повинен вміти прийніма, ну, якби приймати, пасувати, блокувати та нападати. Е, тому це досить специфічний від, вид спорту, він дуже е, відрізняється від класики. Ну, чесно кажучи, я класику люблю набагато більше, але е, літом, якби в пляжку, зараз е, нам подобається пограти якби для себе, тому так.
Я почала займатися волейболом ще з дитинства, з п'ятого класу, і тому я пішла до С Ш А, а, пройшла першу лігу. І коли ці команди проходили опробування, проходили збір нових ігроків, і мене покликали сюди на Просмотр ігроків, тому я прийшла і мене запросили сюди грати нашою командою. У нас змінився тренер, це по-перше, і з приходом нового тренера у нас змінилася тактика гри, і з приходом нового, нового тренера у нас прийшли нові гравці. Тому так, змінилося. Працюємо над командною грою, тому що у нас з'явилося, як я сказала, багато нових гравців. І ми працюємо над командною грою, щоб у нас це було злагоджено. Також працюємо над відпрацюванням стратегії волейбольної, щоб ми, коли якісь незрозумілі моменти, ми дотримувалися нашої стратегії і не було ніяких у нас незрозумілих дій. Так, дуже заважає, тому що у нас зривається тренувальний процес, у нас віднімають наші години тренування, ми не можемо повноцінно відпрацювати якусь нашу техніку, нашу зв'язку, і це може також вплинути на подальші наші ігрові дії. Вдається не дуже складно. Виходить, у першій половині дня у мене йдуть пари, я навчаюся в університеті, посередині, посередині дня у мене йдуть тренування, а після я вже після тренування я відновлююсь, там гуляю, їм, гуляю з друзями і потім ввечері роблю пари. Чому не кинула? Ну, тому що якось я вже почала, вже багато тут займаюся, і якось вже і волейбол мені подобається, це все. Я просто не уявляю своє життя, як я буду без волейболу, без цієї активності, без цих тренувань, тому що ну, я хоті, взагалі хотіла кинути ще в дитинстві, коли в мене була травма, тому а потім травма пройшла, і наче так вже і нормально все <laughs> добре.